Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо з вами пам'ятну банкноту номіналом п'ятсот гривень зразка дві тисячі п'ятнадцятого року, яка випущена до трьохсотріччя від дня народження Григорія Сковороди. Ця пам'ятна банкнота знаходиться от такій от упаковці, яка випущена тиражем до п'ятдесяти тисяч штук, рік випуску дві тисячі двадцять другий. Внутрі упаковці знаходиться напис про Григорія Сковороди українською та англійською мовою, а також з нагоди чого саме випущена дана купюра. Давайте більш детально розглянемо її. На основному малюнку ми можемо з вами побачити портретне зображення Григорія Сковороди. На зворотній стороні ми побачимо з вами будівлю Києво-Могилянської академії. Пам'ятна банкнота введена в обіг до трьохсотріччя від дня народження Григорія Сковороди. Містить усі елементи захисту банкноти номіналом п'ятсот гривень зразка дві тисячі п'ятнадцятого року з додатковим нанесенням на лицевій стороні на місці водяного знаку трафаретним друком фарбою Овмі Айдентки «Світ Сковороди». Ось це зображення. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коменти, яку купюру ви б хотіли, щоб ми в подальшому ролику розглянули. До побачення!